Всіх вітаю, мої хороші. При знятті негативу, у даному випадку, що роблю я восковою виливкою, да, убираю причину ваших бід, є певні умови. Це умови магії, що потрібно зробити, щоб чистка відбулася гарно, щоб з вас убралось все те, чому ви звернулися, да, щоб убрати, розгребти, відкрити вам шляхи. Є умови, умови магії. І перед зняттям негативу я завжди всім озвучую. Це не настільки важкі умови, щоб їх не можна було виконати. Відписується мені жінка і каже, що вимушена, останній день чистки, вона відписується, що вимушена порушити умови, які я їй відписалася. Умови достатньо легкі, щоб розуміти, що якщо оце буде, то результат буде ніякий. Що потрібно зробити? От дивіться, ви приходите в лікарню, вам зробили операцію, зробили, розрізали, там видалили, що не потрібно, викинули і зашили. І кажуть, впродовж там суток не вставати із кроваті, бо що розійдуться шви. Та надоїло лежати, півдня пройшло, я встану потихеньку, але я встану і піду. Відповідно, шов розійшовся, почалося запалення, кишки повивалювалися, потрібно їх обратно позапихати і щось робити знову, але іще сильніше, тому що вже там порвалося, зруйнувалося. Ну, це як приклад, да? Що сталося іще гірше. І не потрібно чекати після чистки, що хтось прийде до вас додому, постукає у двері принц на білому коні і скаже: "Маша, давай одружимося, або давай будемо кохатися". Або хтось запропонує, ви сидите, а вам хтось зателефонує і скаже: "Давай я пропоную тобі роботу, там 100 тисяч гривень зарплата". Ні, я відкриваю шляхи, я обираю оте, що заважало вам зробити оце. Знайти кохання, знайти роботу, стати здоровим. Я убираю оцю гадость, відкриваю вам шляхи, убираю мусор, убираю згусток оцієї енергії, яка впливала на ваше життя. Потрібно ще піднімати п'яту точечку і щось хоча б для цього зробити. Бережіть себе, мої хороші. Діагностика негатива, онлайн відеозв'язочок до години часу. Вайбер,